Вас вітає ліцей номер двадцять дев'ять імені Петра Калнишевського, простір тисячі можливостей.
Привіт, я третьокласник. Ходімо, покажу тобі твою нову школу. Дивись, які тут класи, світлі й затишні, яка тут дошка, навіть куточок для відпочинку.
Ми допомагаємо нашим допитливим експериментаторам не тільки вчитися, а й адаптуватися до нового середовища, розвивати творчість, логіку та знайти своїх справжніх друзів.
А це наша їдальня. Тут дуже смачно готують, і я завжди можу обирати свою найулюбленішу страву. Сюди я дуже люблю приходити, адже тут завжди можна позмагатись, погратись та стати справжнім спортсменом. У нас завжди весело. Тут багато свят, цікавих подорожей, захоплюючих шоу і навіть вистав. Я особисто дуже люблю новорічні.
Тут можна знайти заняття на будь-який смак, якщо ти ще не вирішив, що тобі більше подобається малювати, співати чи конструювати роботів, то тут ти обов'язково знайдеш те, що тобі найбільше сподобається.
У нас є безпечне укриття, тут тепло і комфортно. Вчителі завжди поруч, підтримують і допомагають нам почуватися спокійно.
Ми пишаємось нашими учнями, адже кожен із них унікальний. Наша мрія – щаслива дитина. Разом до перемоги!
Я не можу вже дочекатися знайомства з тобою, а ти?